Шановні мої глядачі, гарного мирного дня вам! Я вас вітаю, мене звати Інна. Сьогодні готую варення з кизилу. Ягоди у мене вже помиті, перебрані, підготовлені. Відкидаю їх на друшлак, щоб зійшла вся зайва волога. До речі, варенячко кизилове готую з кісточками. Так, ну і тепер можна приготувати сироп. У широку пательню з антипригарним дном виливаю воду і висипаю цукор. Ставлю пательню на вогонь і як тільки вода почне кипіти, акуратно вимішую, щоб цукор почав розтоплюватися. Ось так. Цукор вже повністю розчинився, сироп у нас починає ставати прозорим. Все. Вимикаємо вогонь під пательнею і висипаємо сюди ягоди кизилу. Акуратно вимішуємо, щоб кожна ягідка добре просочилася сиропом. Вимішуємо обережно. У мене кизил стиглий, він навіть трошечки перестиглий, тому стараюся вимішувати обережно, щоб ягоди не дуже потріскали. Все, і залишаю ягоди на пательні у сиропі до повного охолодження. Все добре простигло. Я тримала приблизно 8 годин ягоди в сиропі. Тепер знову ставимо пательню на плиту. Так, перевіряємо, чи ніде у нас нічого не приклеїлося. Все добре. Все добре. Як тільки сироп починає кипіти, от бачите, піднімаються перші бульбашки у кількох місцях, все. Одразу вимикаємо газ і забираємо пательню з плити. І знову залишаємо до повного охолодження. Варення вже дуже гарно остигло. От подивіться, яке в нас красиве вареничко виходить, бачите? Знову ставимо його на плиту. Поки воно холодне, воно густе. Зараз сироп почне прогріватися і вареничко знов почне ріднути. Так, останнє проварювання. Останнє проварювання. І можна вареничко накладати у чистенькі сухі баночки.
Точніше сказати, навіть не проварювання, а лише доводимо до кипіння. От зараз добре видно, що по всій поверхні варенячка вже сироп закипів. Все, робимо якнайменший вогонь і все. І черпачком акуратно наливаємо варенячко у баночки. Ще одну смачну солодку заготовку на зиму ми з вами сьогодні приготували. Шановні мої глядачі, солодке, смачне кизилове варення з цілими ягодами. Це справді дуже смачно.